Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Не кожен, хто каже «Господи, Господи», увійде у Царство Небесне, але той, хто чинить волю Отця мого, каже Ісус. І тут, знаєте, такі слова, які могли би збентежити любого праведника. Каже, хіба не Твоїм іменем ми пророкували? Хіба ми не Твоїм іменем ісціляли людей? Хіба ми не Твоїм іменем бісів виганяли? Я собі думаю, ну я багато знаю таких, знаєте, священників, які екзорцистів. Я багато знаю священників, до яких ходять на молитви, вони їх ісціляють. Я знаю великих знаменитих проповідників. Сам себе рахую до них, так? І каже, не кожен війде до Царства Божого, то що тоді говорити про тих, які навіть близько не такі? Не кожен, хто каже «Господи, Господи». А я собі думаю, знаєте, є дуже багато людей, які собі Бога привласнили, які себе так поводять, як Бог був би в них навіть якийсь молодший брат. Вони знають, що Бог хоче. Вони знають, кого Бог має покарати. Вони знають, як має Бог їх карати. Вони так від імені Бога говорять, що Бог якби для них не був Богом, а так, знаєте, двоюрідним братом. І тому <clears throat> дуже задумаються над цими словами. Ці слова є дуже важні. Вони є дуже прості, а вони надзвичайно серйозні. Не кожен, хто каже «Господи, Господи», увійде в Царство Боже. Чекайте, то якщо ми визнаємо Бога, молимося прилюдно, як я маю розрізнити, Боже, що я йду доброю дорогою, а не злою? І Христос дає шпаргалку через своїх учнів. Каже, потім пізнають, що ви мої учні, як буде любов між вами. І по ділах ваших пізнають вас.
Якщо через ваші молитви, оздоровлення чи щось інше, люди будуть ставати кращими і міняти інших людей, ви Божі люди. Пам'ятаєте, як Господь сказав до того чоловіка, якого оздоровив? Іди, каже, і більше не гріши, щоб тобі щось гірше не сталося. Бо саме більше є найбільша небезпека над тими людьми, на яких стається чудо, над тими людьми, які є свідками Божого чуда. Це можуть бути і священники, і єпископи, і монахи, які є свідком Божого чуда. Особливо ті, які моляться у місцях відпустових, у місцях, де чудотворні ікони. Вони бачать десятки зцілень. І в них є дуже велика небезпека попасти у ту диявольську пастку, коли вони собі присвоять Божу силу, присвоять собі дар ісцілення, що це не Господь ісціляє, а я. Я такий великий молитовник, я тебе ісціляю. Будьте обережні з тими словами. Господь ісціляє. І часом ми кажемо, я так щиро молився, я так щиро молився, Бог почув мої молитви і ісцілив ту людину. Добре, вроді би, так? Але оказується, що зцілення пройшло, бо ти дуже сильно молився. Був би слабше молився, не було б зцілення. Тобто Боже милосердя там взагалі не присутнє. Усю славу Богові віддавайте. Все, що маєте, все, що чуєте, все, що бачите, все, що отримуєте, дякуйте за все Господеві. І пам'ятайте, що все, що Господь Бог робить, робить для нас і для нашого спасіння. Не треба себе класти перед Богом. Не треба себе ставити як умова зцілення. Не треба себе ставити як посередник оздоровлення. От я там був, і тому Бог діє. А був би я не прийшов, Бог би там не діяв.
Дуже небезпечно. І сказав Господь Бог до своїх учнів: вам дана тайна Царства Божого. А тим же, що осторонь, усе дається в притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, щоб не чули, щоб, бува, не навернулися, щоб їм не простилося. Людина, яка є свідком Божого чуда, це для укріплення її віри. Але після того вона, якщо впадає в гріхи, вона буде мати велику-велику проблему. Із серії «Господи, Господи», не кожен увійде у Царство Боже, хто каже «Господи, Господи». А особливо небезпечно тим людям, які були свідком Божого чуда, потім стояти на страшнім суді. Ви знаєте, до вас Бог буде мати більше претензій, як до когось, як любих інших. Але якщо ти ще в тому стані, коли ти бачив чудо, був присутнім, або на тобі це сталося чудо, оправдання за твої гріхи не знаю, як ти маєш випросити. Тому всім вам, що були на святих місцях, всім вам, які знаєте про зцілення, Бог дає вам особливий дар. Особливий дар укріплення у вірі і особливий дар свідчення про Боже чудо. Щоб через ваші слова, свідчення люди приходили до Царства Божого, але не дай Бог, щоб не відпадали. Не присвоюйте собі то, що вам не належить. Не кажіть, що я ісціляю. Не кажіть, що моїми молитвами пів села спаслося. Це сила Духа Святого. Це дія Божої присутності. Так, Господь Бог діє через нас. І ми це повинні розуміти, що у Бога немає інших рук, крім наших. У Бога немає інших ніг, щоб прийти до когось, крім наших. Він через нас діє, але не забувайте, хто діє. Наша радість має бути в тому, що ми є учасниками Божого плану спасіння людської душі, що ми є учасниками Божих планів, і ми в них беремо участь безпосередньо. Не спасаємо світ, а беремо участь у Божих планах. Господи, згадай нас, коли прийдеш у Царстві Твоїм. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!